За декілька місяців до аварії на ЧАЕС у бухті Чажма на Далекому Сході, всього за два кілометри від прибережного селища Дунай, де мешкало понад десять тисяч людей, сталася ще одна масштабна ядерна аварія, яка за міжнародною шкалою ядерних подій має п'ятий рівень. Для порівняння, Чорнобиль – це сьомий рівень, а аварія на Ленінградській АЕС – це третій. За деякими оцінками, ця аварія входить в топ десять найпотужніших радіаційних аварій у світі. Саме там, в бухті Чажма, біля пірсу судноремонтного заводу на атомному підводному човні, проводилося перезавантаження активних зон реакторів ядерним паливом. Думаю, ні для кого не буде здивуванням, що роботи проводилися з порушеннями вимог ядерної безпеки і технологій. Коли піднімали кришку реактора, разом із нею почала підніматися і решітка з поглиначами. І в цей момент повз бухту на великій швидкості пройшов торпедний катер. Швидкість його значно перевищувала межі дозволеного, але кого це колись хвилювало? Від його хвилі плавучий кран хитнувся і ще більше підняв кришку. Це спричинило різкий запуск реактора, який миттєво перейшов у неконтрольований режим і вибухнув від перегріву. Погодьтесь, це звучить як випадок із серії фільмів «Пункт призначення». Але коли росіяни взаємодіють з ядерною енергією, такі наслідки є звичними. Миттєво загинули одинадцять офіцерів і матросів. У центрі вибуху рівень радіації, який визначили згодом за вцілілою обручкою одного із загиблих офіцерів, становив дев'яносто тисяч рентген на годину. Саме такі цифри фіксували і зруйнованому реакторі Чорнобиля. Щоб ви зрозуміли масштаб, смертельна доза для людини – це приблизно п'ятсот рентген. Одразу після вибуху на підводному човні почалася пожежа, яка супроводжувалася потужними викидами радіоактивного пилу і пари. Вся активна зона реактора в результаті була викинута за межі човна. Займалися гасінням непідготовлені співробітники, працівники судноремонтного підприємства та екіпажі сусідніх човнів. При цьому, звісно ж, ні у кого з них не було ні спецодягу, ні спецтехніки. Стандартні відра та швабри проти радіації. На місці аварії був встановлений режим інформаційної блокади. Увечері того ж дня був відключений зв'язок селища з зовнішнім світом. При цьому ніяка попереджувальна та роз'яснювальна робота з населенням не проводилася, через що місцеве населення отримало свою дозу радіаційного опромінення. А у самій бухті Чажма сформувався осередок радіоактивного забруднення дна, така собі підводна зона відчуження. Навіть зараз там є ділянки з підвищеним рівнем випромінювання. Сам підводний човен, на якому вибухнув реактор, а також ще один, який стояв поруч з ним, визнали непридатними для подальшої експлуатації внаслідок радіоактивного забруднення. Ну і думаю, що говорити не варто, що сам інцидент протягом багатьох років був суворо засекречений.